Лічилка. Автор Богдан Стельмах. Привіт! Послухай лічилку про пташат і рахуй пташенят зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йду четвертого шукати. Пташата злетілися до годівнички. Давай їх порахуємо. Скільки пташат у годівничці? А скільки летять до годівнички? А скільки пташат разом? Спробуй порахувати усіх пташаток.